10 пунктів плану ефективної експлуатації планети з примітивними формами життя. Захоплення чужих планет, в принципі, проста річ. Летиш туди і усіх там з'їдають або підкорюєш населення і примушуєш їх працювати на тебе. підкорення людей силою має деякі недоліки Більшість цих примітивних істот ліниві, і під впливом фізичних методів примусу у них розвивається неправильне ставлення до роботи. Крім того, вони будуть постійно набридати повстаннями і бунтами. І в цьому випадку ти будеш для них лише об'єктом ненависті. З цього випливає, що більшість істот недорозвинені і навряд чи являють собою ту цінність, заради якої варто було би старатися. Якраз сьогодні треба ефективніше використовувати. Свої ресурси. думай про майбутнє, розглядаючи планету як цілісний організм, веди планету до процвітання, одночасно вводячи економічну систему, яка дуже скоро зробить мешканців залежними від грошей. Слідкуй за тим, щоб вони все більше і більше від них залежали. Корінні мешканці через некудишні форми життя будуть самі наполегливо шукати роботу, збільшуючи цим виробництво і розвиток, вони будуть так сильно шукати собі вигоду, що навіть не будуть помічати, що роблять усе це на твою користь. Якщо ти контролюєш створення грошей і володієш їх більшою частиною. То ці примітивні істоти будуть служити і тобі, і твоїй планеті абсолютно добровільно. Пункт перший підготовка приємна зовнішність і переконлива промова. Використовуй свою кватку. Пункт 2. Гроші. Основа нашого плану. Примітивним формам життя. Нова система навіть зручна. Займаючись бартерною торгівлею, товари і послуги, доводиться обмінювати між собою Проблема такої системи очевидна. І ти вирішуєш її впровадженням грошей. Дай відчути перевагу грошової системи. Це універсальне мірило вартості, зручне при транспортуванні. Гроші не псуються і таким чином завжди залишаються в цілі. Роблять незалежним від гострих потреб і замінюють незручний натуральний обмін товарами. Нова система прискорює і спрощує торгівлю, а значить швидко приймається людьми. Пункт 3. Банк. Центральний інструмент влади. Тепер усі навколо будуть потребувати грошей, за якими тягнуться нові проблеми. В кого їх багато, починають боятися за своє багатство. в кого мало, хочуть більше. З'являється багато можливостей, як можна заробити, але тут потрібен початковий капітал, гроші. Їх можна позичити. Це називається кредит. Вони ще не знають цього, але їм потрібен банк. Їм потрібен хтось, хто буде охороняти їх гроші і хто може дати їм кредит, якщо він знадобиться. Простіше не придумаєш. Треба просто брати гроші одних і давати іншим. Пункт 4 проценти. Збільшуй навантаження. Проценти це досить проста річ. Хто дає борг гроші? Той отримує більше назад. бери невеличкий процент як плату за твою роботу. Нічого страшного, вони навіть скажуть, що це правильно. залучай інших до того, щоб вони вірили в свою вигоду. ти отримаєш гроші, нічого при цьому не роблячи, нічого не вкладаючи, і крім того, без ризику. Та в процентах те, що ліниві істоти при ньому більше працюють, бо тим, кому потрібно платити проценти, потрібно більше грошей, а кому потрібно більше грошей, доводиться більше напружуватись. Ось один маленький приклад. На планеті з десятьма мешканцями вводяться гроші у вигляді шматків шкіри. Кожен отримує по десять шматків під десять відсотків. По завершенню терміну має повернутися сто десять шматків, хоча їх лише сто. Звідки візьметься решта? Один мешканець повинен свої десять шматків втратити, щоб іншим вистачило на проценти. Оскільки ніхто не бажає залишитися в кінці без грошей, всі будуть настільки сильно намагатися заробляти, наскільки це можливо. Але як би хто не старався, все одно хтось в кінці буде в прольоті. І тоді звідки брати гроші? Саме так проценти це твоя найважливіша зброя. Вони змушують більше виробляти, більше заробляти, дозволяють іншим корисливо вступати в конкуренцію один з одним і заробляти для тебе як для єдиного переможця. Потреба в грошах постійно зростає, і залежність від твого банку буде лише збільшуватися. Пункт п'ятий. Складний процент. Давай проценти під проценти. Проценти важко виплатити. Складні проценти практично виплатити неможливо. Чому? Якщо взятий кредит не повертається, то позичена сума зростає з кожним роком за рахунок грошей, які капають з процентів. Збільшена сума стає основною сумою взятої позики, внаслідок чого проценти вже нараховуються з цієї збільшеної суми, а не з початкової. З цього випливає, що борг буде зростати все швидше і швидше. Наприклад, якби хтось 2000 років тому на нашій землі взяв борг один цент під 5 відсотків, мізерну безпечну суму, і якби він цей борг віддав через 15 років, то винен був би на той час уже 2 центи. Через 30 років – 4 центи. А через 1450 років був би винен усю земну кулю, зроблену з щирого золота. А сьогодні ця золота куля, тобто його пор, був би 286 мільярдів разів більше нашої планети. Але є одне але ми так довго не живемо. Пункт шостий. Паперові гроші Починай підходити до реального захоплення. На золоті монети віддані на зберігання в банк, будуть надруковані квитанції, банкноти, які являють собою ніби саму монету. Оскільки шматок паперу не являє собою жодної матеріальної цінності, переконай їх важливості цього папірця. Відтепер серед примітивних істот повинно обертатися стільки папірців, скільки в твоєму банкові лежить золота. Пункт сьомий безготівковий розрахунок. Звільнення від паперових грошей. Фінальна форма грошей це безготівковий розрахунок. Коли хтось кладе гроші в банк або навпаки, банк видає йому кредит, то на його рахунку в цьому банку записується відповідна сума. На цю суму ти можеш завжди взяти реальні готівкові гроші. В цій системі створи можливість здійснювати платежі зі свого рахунку на інший, наприклад, переведенням або платою кредитними картками. Цей вид платежу зручний в подоланні часу і дистанції, і він дуже швидко стане популярним. Тому жодні реальні паперові гроші більше не знадобляться. Ці нові безготівкові гроші, електронні гроші, абсолютно не з матерії, лише інформація. Пункт восьмий розмноження грошей. Це будуть гроші, безготівкові гроші, які являють собою лише вимогу готівкових, настільки практичні швидкі, що реальна готівка майже нікому не потрібна. Якщо покладені в банк гроші деякий час не забираються, ти їх можеш декілька разів видавати як кредит. На випадок, якщо хтось таки захоче забрати готівку, тримай на поготові невеличкий резерв. Так приблизно від 2 до 10% повинно вистачити. Це означає, що при 10% мінімального резерву ти можеш робити з кожного грошового знаку, який отримуєш, в 10 разів більше безготівкових грошей. Пункт 9. Сучасна банківська система. Хтось на свій рахунок записав певну суму бо поклав готівку. Ці готівкові гроші беруться як основа, щоб давати кредити. На основі мінімального вкладу як резерву готівки можна давати в борт декілька разів. Гроші виникають через надання кредитів, за які банк отримує проценти. Через ці проценти виникає потреба в додаткових грошах, які виникають знову через кредит, за які знову потрібно платити проценти. Система стає самостійною. Твій прибуток і твоя влада зростають все швидше і швидше. Ти береш гроші, які тобі не належать. І створюєш гроші, які не існують. Та ще й знімаєш за це в касу процент. Пункт 10. Інфляція і дефляція. Стабільні ціни. Інфляція. Якщо грошова маса відносно товарів та послуг зростає, гроші втрачають свою цінність. Це призводить до того, що ціни на продукти зростають. Якщо гроші сильно знецінюються, то втрачається загальна довіра. Внаслідок чого гроші знецінюються ще більше. Люди в паніці скуповують все і грошова система руйнується. Дефляція. Якщо грошова маса відносно товарів та послуг значно знизиться, цінність грошей зросте. Ніхто більше не витрачає грошей, хіба тоді, коли дуже потрібно. від цього продукти і послуги дешевші. Звідси ціни повинні опуститися ще нижче. Наслідком цього стане велика нестача грошей, бо їх вартість зростає все вище й вище. Попит на товари зменшується, і в результаті зменшується виробництво, економіка занепадає. Якщо ти дотримувався усіх вказівок, ти нарешті досягнеш мети, гроші керують світом, ти керуєш грошима. Вся планета належить тобі, і ніхто цього не помічає. Планета розвинулася, тепер існує багато товарів споживання, і далі постійно виробляються нові. З кожним днем підвищується потреба в нових кредитах. Ти заробляєш на кожній копійці багаті, щасливі, армітні, зайняті. Їм навіть нема коли замислюватися, як влаштована ця система, яка занурює їх все глибше й глибше у фінансове рабство. Ти керуєш грошима. Гроші керують світом.